Російські окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку, там активно йдуть на штурм позиції наших захисників. Лише минулої доби наші відбили там тридцять чотири ворожих атаки. Це повідомлення від, від Генштабу. Загалом на фронті аж дев'яносто чотири бойових зіткнення за минулу добу. Тримають оборону наші збройні сили на Запорізькому напрямку. А на лівобережжі Херсонщини проріджують або ж продовжують розши-, проріджують ради, або продовжують розширювати плацдарм наш. Під артилерійським вогнем опинилося понад сто десять населених пунктів у дев'яти прикордонних і прифронтових областях.
Зараз з нами Руслан Музичук на прямому зв'язку, це речник Національної гвардії України. Вітаємо вас, пане Руслане.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають наш, нашу перемогу, слава теж.
Пане Руслане, нацгвардійці, вони присутні, по суті, по всій лінії зіткнення, так, у, у різних містах і місцях. Загалом, так, коментуючи загалом, де ситуація найскладніша з тих напрямків, де Нацгвардія так само працює?
Ми бачимо, що протягом минулої доби відбулося дев'яносто чотири боєзіткнення в цілому, і самі напрямки, де найбільше вони мали місце, це Лиманський, Бахмутський напрямок, Авдіївський, Мар'їнський. Тобто тут ворог найбільше намагався йти в атаку, здійснювати штурми. І в районах відповідальності наших підрозділів військовослужбовці Національної гвардії свої позиції утримали, вони продовжують відбивати атаки ворога, подекуди ведуть активну оборону і також виконують задачі на Мелітопольському напрямку, в Херсонській області для підтримки тих завдань, які зараз там виконують сили оборони.
Є така цифра – дев'яносто одиниць техніки. Це ми говоримо про минулий тиждень, коли нацгвардійці знищили. А що в переліку? Що в меню?
Хочу відмітити те, що дійсно навіть попередній спікер відмічав, що погода дуже, дуже різниться взагалі на лінії фронту, і з настанням холодів навіть минулого тижня створилися сприятливі умови для підсилення ворогом своїх атак з бронетехнікою. І цього тижня ми можемо відмічати те, що по тих напрямках і ділянках, де виконують задачі гвардійці, знищили двадцять шість танків, це більше, наприклад, позаминулого тижня їх було шістнадцять, також значно зросло кількість знищених бронетранспортерів, Б М П, тобто, по суті, ворог більше почав пускати в хід бронетехніку. Ну і, звичайно, ті задачі, які виконують наші аеророзвідники щодо знищення техніки і по південних напрямках, зокрема, то вдалося знищити гармати, такі як «Гіацинт-Б», М сто С, і також цього тижня було знищено тягач артилерійський «Ведмідь», тобто, ну, досить сучасна така вид техніки, який ворог використовує для того, аби перевозити вздовж лінії фронту буксируємі гаубиці і гармати, які він використовує для нанесення ураження по наших позиціях.
Скажіть, як відрізняється особовий склад ворога в залежності від напрямків, де працює Національна гвардія? Я маю на увазі, це всюди збірна солянка, чи це десь там шойгівські штормзетівці, а десь регулярники, а десь там ще хтось?
В тих ділянках, де виконують задачі і гвардійці, і, по суті, всі сили оборони, ми можемо відмічати, що, наприклад, досить велика кількість підрозділів і ворога різного типу, вони знаходяться, зокрема, на східних напрямках. Тут і присутні і танкові підрозділи, дуже багато артилерійських підрозділів, які, по суті, виконують задачі з вогневої підтримки усіх штурмів. Я вже не кажу про авіаційні удари, які також ми бачимо шістдесят вісім ударів протягом минулої доби. Минулого тижня, якщо підсумувати, то по позиціях Нацгвардії було завдано сімнадцять авіаційних ударів, і також ворог застосовує підрозділи, які використовують дрони різного типу, це і для розвідки, і, звичайно, для нанесення ударів. Знову ж таки, якщо про статистику, то минулого тижня це був сімдесят один удар дронами різного типу по всій лінії. Ну і ми бачили навіть повідомлення сорок сьомої бригади про те, що було враження бійців, скажімо так, окупантів на Авдіївському напрямку, які мали нарукавні знаки, ну, з приналежністю до підрозділів вагнерівців. Тобто, в залежності від пріоритетності того чи іншого напрямку, ворог може зосереджувати там досить велику кількість різних підрозділів, ну, під задачі, починаючи від простих штурмів, копачів типу «Шторм-Зет» і закінчуючи застосуванням авіації і дронів різного типу.
Маємо одну хвилину. Чи бачите ви, власне, в тих зонах, де нацгвардійці, є оці диверсійно-десантно-штурмові бригади, якими росіяни залякують, мовляв, вони будуть в тил до наших військових їх закидати?
Я можу відмітити те, що контрдиверсійні заходи, які ведуться не лише по лінії, вздовж лінії зіткнення, не лише по південних і по східних напрямках, вони тривають постійно і вони проводяться по всій Україні, починаючи від наших північних кордонів. Майже щотижня в тих чи інших регіонах проводяться навчання, залучаються наші спецпризначенці. Тобто ця робота спрямована саме для того, аби завчасно виявляти подібні загрози і реагувати на них.
Спасибі. Руслан Музичук був із нами.
Дякуємо.
Дякуємо, що долучилися до бесіди в «Єдиних новинах».